Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів. У студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні в блоці про протести, політичні угоди, технологічні загрози та стихійні лиха.
Розпочнемо із масових протестів. У США відбулися найбільші за останні роки акції протесту під гаслом «No Kings». Десятки тисяч людей вийшли на вулиці Вашингтона та сотень інших міст, виступаючи проти авторитарних рішень президента від депортацій до розгортання військ у Штатах. У відповідь Трамп опублікував ШІ відео, в якому висміяв протестувальників, а його віце-президент Венс зобразив його в образі короля. Історик Тімоті Снайдер назвав ці протести найбільшими в історії США.
Тим часом президент Трамп і прем'єр Австралії уклали договір про спільне видобування та переробку рідкісноземельних мінералів. Мета – зменшити залежність від Китаю. Вартість проєкту понад 8,5 мільярда доларів, а впродовж півроку країни планують інвестувати ще мільярд у спільні ініціативи. Трамп заявив, що невдовзі США матимуть стільки ресурсів, що не знатимуть, куди їх подіти.
А зараз про інцидент з кортежем віце-президента Венса. Під час військових стрільб у Каліфорнії на базі Кемп Пендлтон снаряд вибухнув раніше, ніж планувалося. Осколки впали біля мотоцикла з охороною віце-президента США Джей Ді Венса. На щастя, ніхто не постраждав. Губернатор Каліфорнії розкритикував адміністрацію за небезпечне шоу задля піару.
А тим часом американські спецслужби застерігають, китайська компанія BGI Genomics збирає генетичні дані американців під виглядом медичних тестів. Колишній агент ЦРУ заявив, що зібрана інформація може використовуватись для створення суперсолдатів або біологічної зброї, спрямованої на певні етнічні групи. Експерти закликають громадян обережно ставитися до тестів і цифрових сервісів, що можуть передавати дані за кордон.
Ціни на авто у США побили рекорд. Середня вартість нового автомобіля вперше перевищила 50 тисяч доларів. Зростання пов'язане з попитом на електромобілі та тарифами. Найпопулярнішими залишається Ford F-Series, середня ціна якого понад 65 тисяч доларів. Авто дешевше за 20 тисяч фактично зникло з ринку, тож американці дедалі частіше звертаються до вживаних автівок.
І на завершення про погоду. США готуються до штормів. Понад 50 мільйонів американців перебувають у зоні ризику через потужну систему торнадо та гроз, що рухається з Техасу на південь країни. Очікує шквали вітру, град і можливі повені. Національна метеослужба попереджає, що ситуація може погіршитися до ночі, особливо в районі Міссісіпі та Луїзіани.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773 697 3923 або на рахунок у Самопомочі 177 162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працювали Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.